Лозівська міська територіальна громада одна з найбільших в Україні. Знаходиться у Харківській області на перетині важливих автомобільних та залізничних шляхів, з'єднуючи схід, південь, північ та центр України. Лозівська громада простяглася на площі у майже півтори тисячі квадратних кілометрів. Більшу частину займають родючі чорноземи. У населених пунктах мешкає понад вісімдесят вісім тисяч людей. Громада має промисловий, аграрний, енергозберігаючий, медичний, кадровий та освітній потенціал. Працюють тридцять два промислових підприємства. Є фахівці, ресурси, комунікації та перспективні майданчики для побудови нового бізнесу або розширення вже діючого. Понад три тисячі фізичних осіб-підприємців обрали саме Лозівську громаду для своєї діяльності. Сільськогосподарські угіддя обробляють понад триста аграрних підприємств. У Лозівської громади вигідне географічне розташування та розвинутий транспортний сектор. Працює десять підприємств залізниці. Модернізується житлово-господарський напрямок, нова техніка, мережі, фахівці, підтримка іноземних партнерів. Лозівська громада має значний кадровий резерв та інвестує у подальший його розвиток. Підписані угоди та меморандуми з провідними університетами України. В громаді успішно працюють заклади середньої професійної освіти. Вони готують фахівців робітничих професій, сфери послуг та адміністрування. У Лозівській громаді надають необхідні соціальні послуги, діють сучасні школи, дитячі садки, творчі та спортивні секції. Оновлені медичні заклади із сучасним обладнанням, комфортними умовами та професійними лікарями. Є заклад реабілітації для дітей та молоді з особливими потребами. У громаді надають понад двісті необхідних адміністративних послуг. Швидко та зручно можна отримати необхідні персональні та дозвільні документи. На жаль, громада змушена переживати новий досвід кризового управління в умовах повномасштабної збройної агресії Росії. Протягом дві тисячі двадцять другого року було майже тридцять ворожих обстрілів. Пошкоджені або повністю зруйновані понад тисяча житлових будинків, заклади освіти, культури, об'єкти критичної інфраструктури. Лише приблизна сума збитків – понад півтора мільярда гривень. У громаді знайшли прихисток понад двадцять тисяч вимушених переселенців. Більшості з цих людей вже нікуди повертатися. Їм потрібне житло та робочі місця. Підтримку цим людям надають професійні спеціалісти Лозівської громади, які вміють реалізовувати відповідальні міжнародні проєкти. НЕФКО, ГІЗ, К Ф W, ЮНІСЕФ, ЮЛІТ з Європою, IREX, USAID. Лозівська громада відкрита до співпраці. Ми цінуємо та виправдовуємо довіру партнерів. Працюємо для людей. Слава Україні!